Перевіримо, наскільки ти ерудована людина. Що означає цей знак? Цей знак означає нескінченність. Яке найбільше озеро у світі? Каспійське море – найбільше озеро на планеті. Який орган відповідає за фільтрацію крові у людини? Відповідь – нирки. Скільки місяців у році мають 31 день? 7 місяців має 31 день. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Киргизстану. А яка столиця цієї країни? Столиця Киргизстану – це Бішкек. Що гірше – бути дурним, але впевненим, чи розумним, але боягузом? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.